Вільна Україна очима дітей. Рекордну кількість малюнків надіслали з різних регіонів нашої держави і не тільки. На традиційні мистецькі заходи, які організовує на Хмельниччині благодійна організація «Фонд родини Кольгофер». Цього разу долучився й Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва разом із партнерами. Благодійники нагородили учасників та переможців відомого понад десятиріччя всеукраїнського дитячого мистецького конкурсу «Творімо добро заради миру». Тринадцятирічна Мар'яна посіла перше місце та виборола гран-прі – телевізор. Цінний приз надала благодійна організація «Фонд родини Кольгофер». Дівчина зізнається, подарунку щиро рада. На перемогу не очікувала, але тепер впевнена точно. Сім років занять образотворчим мистецтвом пройшли недарма.
На конкурс «Творімо добро заради миру» я зобразила малюнок, де показала, що кожен в будь-якому віці може творити добро, допомагати Україні в теперішній час. Насамперед хочу подякувати всім, хто створив цей конкурс. Цікавий конкурс. Якось так побачила конкурс, вирішила намалювати. Чесно, я не знала, що я щось виграю, але так приємно.
Ця картина, вона ну найбільш ємко увібрала в себе всю, всю е, гаму почуттів, яку дитина намагалася відтворити, і вона ну найбільш достойною виявилася серед усіх учасників, хоча їх було багато гарних і достойних, але це була най-най-най.
Наскільки дітки різносторонні, з різних ракурсів бачать те, як можна творити це добро. Користуючись нагодою, хочу передати вітання всім учасникам даного всеукраїнського конкурсу «Творімо добро заради миру» від імені засновників благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» Валерія та Оксани Кольгоферів. Побажати в першу чергу міцного здоров'я і подальших творчих успіхів, не зупинятись на досягнутому і перемагати.
Хмельничанка Леся Галущак увійшла у десятку переможців конкурсу. Каже, благодійники порушили дуже важливу нині тему – добра. У нашій країні триває повномасштабна війна, втім дівчина вірить, такі заходи для дітей – промінчики сонця у захмареному світі. Такою й зобразила свою картину.
Тема цього конкурсу дуже важлива і правильна. На роботі зображений воїн, який символізує міць і силу Наших захисників. А дівчина, яка під його захистом, вона символізує наше майбутнє, яке малює його світлим і щасливим.
Фонд родини Кольгофер став співорганізатором мистецьких змагань, які об'єднали усю Україну. Участь у них взяли юні таланти з Харківщини, Кіровоградщини, Хмельниччини та Житомирщини. дванадцятирічна Дар'я – представниця останньої області. Дівчина зобразила яскравого птаха та повсякденне життя українців. Каже, навіть підтримка один одного – це вже прояв добра. Ще змалечку дівчина має хист та жагу до малювання, а конкурс від благодійників – унікальний шанс показати свій талант усьому світу.
Я хотіла показати, яка е, велика наша яка земля, як, ну, яка квітуча і якби добро все.
Іванна почала малювати свою картину ще до початку війни, та повномасштабне вторгнення росіян зупинило процес. Дівчинка перебувала за кордоном, було не до творчості. Та конкурс від благодійної організації «Фонд родини Кольгофер» та Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва надихнув творити знову.
Так як почалася війна, я його почала малювати до війни. Потім мене, я була за кордоном, і якщо так в общому, то я його малювала півтора року, малювала акриловими красками.
Надзвичайно приємно, що до нас долучається вже Україна, не тільки область, а Україна. І сьогодні у нас є гості з Житомира, приїхали, попри все, для того, щоб познайомитись з нашими дітьми, себе показати, от, завітати до нас в Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва, от, порадувати нас своїми неймовірно високими роботами.
Умови участі були максимально спрощені. Зобразити у своїй роботі поняття добра, любові, поваги, дружби, чесності, порядності або ж відповідальності. Та цьогоріч майже усі картини в патріотичній тематиці з українською символікою, козаками, прапорами, калиною, вишивкою.
Роботи були надзвичайно цікаві в тому сенсі, що цього року не просто показували добро, але через оці якісь воєнні дії, через те, щоб припинити, припинити війну. Тобто діти, вони живуть в цьому світі, вони нікуди не можуть дітися від тої війни, від знань про неї, хоч як їх намагаються уберегти.
Роботи учасників представили на виставці у Центрі культури, запросили юних митців. Усі діти мали змогу познайомитися один із одним, обмінятися досвідом, а ще й подивитися концерт. Благодійники подбали й про подальший розвиток дитячих талантів, адже впевнені, гармонійна дитина транслюватиме чесноти не тільки на папері, а й в реальності. Тож, аби підтримати потенціал, фонд родини Кольгофер вручив юним митцям дороговартісні творчі набори із професійним приладдям для малювання. Так майбутні Босхи і Пікассо зможуть втілювати у життя свої найяскравіші фантазії.
Сьогодні багато хто з дітей зрозумів, що праця, труд, постійне удосконалення приводить до того, що додому ти їдеш з телевізором, додому ти їдеш з, з великими подарунками. От, і конкурс є конкурс, змагання є змагання, і приємно завжди, коли перемагають найкращі.
Є такий вислів: складні часи народжують сильних людей. І я можу сказати, що сильних дітей. Тому що сьогодні наші дітки, вони дійсно, скажімо так, тримаються героїчно, тому що ті перипетії, які їх оточують, дають, даються в знаки і дають особливий відбиток на їхнє світосприйняття і взагалі якби психологічний стан.
Благодійна організація «Фонд родини Кольгофер» вже анонсувала низку заходів, а усі подробиці очікуйте у наступних матеріалах.